Чи зможуть отримати громадянство України іноземці, які стали на захист нашої країни? Як поновлюють документи українці, яких війна змусила виїхати за кордон без них? Та чому укласти шлюб з іноземцем ще не дорівнює отримати дозвіл на проживання в Україні, а згодом і громадянства? На ці та інші запитання в інтерв'ю «Цензорнет» відповіла голова Державної міграційної служби України Наталія Науменко. Спершу щодо іноземних легіонів. Одним з ключових документів, які свідчать про законність перебування іноземців в Україні, є військовий квиток. Він є доказом того, що ця людина добровільно вступила до лав Збройних сил України, Т Р О чи інших формувань та готова віддати свою силу і віру на захист нашої країни. Військовий квиток не лише підтверджує законність перебування іноземця в Україні, але й відкриває двері до можливості стати громадянами нашої країни. Це важливий крок на шляху до визнання внеску іноземців у відстоюванні наших цінностей та територіальної цілісності. Кількість людей, які стали на захист України, збільшується чи не щотижня. Тож чи вплинуло це на питання легалізації статусу іноземців, які перебувають в Україні? Як розповідає Науменко, законопроєкт уже зареєстровано у Верховній Раді. І є сподівання, що його найближчим часом буде ухвалено. Він дозволить врегулювати дуже багато наступних питань. Можливість легалізації на території України, а згодом і набуття громадянства особам, які залучені до захисту України у складі Т Р О або добровольчих формувань. Можливість набуття громадянства для військовослужбовців, які проходили службу у лавах Зе Ес У, проте у них було припинено контракт за станом здоров'я. Автоматична пролонгація тимчасового посвідчення громадянина України, термін якого закінчився для деяких категорій іноземців, а також невимагання довідки про несудимість для деяких категорій іноземців. Тепер про шлюби. До їх перевірки підходитимуть ретельніше, аби не було серед них фіктивних. Ти уклав шлюб, ти маєш на це право, але це ще не підстава іноземцю отримати дозвіл на проживання в Україні. Для того, щоб отримати цей дозвіл, ти маєш також пройти співбесіди з міграційною службою, довести, що у вас з дружиною є спільний побут, спільна історія стосунків і ви плануєте довго та щасливо жити разом. А певно, найголовніше в цій історії – нововведення щодо перевірки шлюбів на так звану фіктивність. Це адаптація нашого законодавства до стандартів Є С. Як розповідає очільниця, це велике і надскладне завдання для всіх державних установ, яке треба виконати в найкоротший час. Д М С проаналізували близько ста сімдесяти резолюцій, директив Є С та вже працюють над ними.